Про головне події в Харкові та області 30 вересня. Начальника ГУР Міноборони України Кирила Буданова помітили в супермаркеті в Харкові. Фото головного розвідника країни, який купує сік і майонез, завірусилося в мережі. Буданов спричинив фурор в одному з харківських класів, відзначив місцевий волонтер Павло Федосенко. Мета візиту Буданова до Харкова наразі невідома. Посилаючись на власні джерела, видання РБК «Україна» повідомило, що днем раніше начальник ГУР побував на позиціях у Харківській області. Російські війська готуються відновити наступ на Харківщині. Про це повідомив командир батальйону «Ахіллес» 92-ї ШБР Юрій Федоренко в нацмарафоні. За його словами, окупанти підтягують додаткову техніку та боєприпаси. Завданням загарбників залишається вихід на адмінкордони Харкова. При цьому Федоренко запевнив, плани ворога силам оборони зрозумілі, тож захисники працюють на випередження. Зараз найскладнішою ділянкою фронту на харківському напрямку залишається Вовчанськ, заявив спікер ОТУВ Харків Віталій Саранцев. Наразі росіяни мстяться місцевому агрегатному заводу за те, що не змогли його утримати. Будівлю руйнують з сонцепьоків і закидають кабами. Бої тут відбуваються щодня. У СІЗО відправили колишнього вчителя фізкультури з Харкова. Чоловіка підозрюють у розбещенні та зґвалтуванні підлітків. У різних навчальних закладах міста він працював із 2018 по 2021 рік. І в цей час, за версією слідства, чинив дії сексуального характеру відносно учнів. Потерпілі у справі три хлопчики, яким на момент подій було від 11 до 13 років. Один із них поділився спогадами під час спілкування з психологом у Латвії. Місцеві правоохоронці передали матеріали справи колегам у Харків. На той момент учитель уже звільнився та пішов у монастир у Тернопільській області. Там його і затримали. А зараз суд постановив, що підозрюваний має бути у СІЗО найближчі 60 діб без можливості вийти під заставу. Харків сьогодні прокинувся в імлі. Департамент надзвичайних ситуацій мерії поінформував, що причина – постійні пожежі в екосистемах. Чиновники зазначили, що імла не несе загрози життю та здоров'ю людей. Водночас Український гідрометцентр навів дані про пилову бурю, що вирує в Каспійській низовині. Вітер переносить повітря звідти в Україну. Через це дрібний пил осідає, в тому числі і на Харківщині. Така ситуація, за прогнозом, триватиме до п'ятниці, коли напрям вітру зміниться. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.